Всім привіт, мої хороші! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас восьма ранку. Що я збираюсь сьогодні робити? У нас достигли фрукти. І я буду варити варення, мармелад. Зараз одягаю фартушок свій, який мені пошила і подарувала моя любима тітонька. Дякую їй. І приступаємо до роботи. Ось дивіться, які гарні у нас сливки вродили. Ну, це не у нас на подвір'ї, це у дітей. У нас, як ми не вкутували, слива вимерзла. А у дітей зайшли, вона там, це дерево називається Альонка. А вона в затишку. І скільки там слив, ми так зраділи з чоловіком. Ну, вона така вже височенька, натрусили. І ось які гарні сливки. Це я відклала, будемо їсти. А вчора вон перемила вже і засип, почистила від кісточок і засипала цукром. Будемо варити джем. Тут у мене малина. Малини в нас також дуже мало. Вчора купила літрову баночку, сімдесят гривень баночка ягідок. Ну, з малини будемо варити варення. І ось купила вчора у жіночки абрикос по п'ятдесят гривень за кілограм. З нього я буду готувати мармелад, дівчатки. Ну, я вам скажу, в магазині в нас абрикос по двісті гривень. Так що це я ще удачно зайшла на базарчик. Ну що, починаємо готувати. Перше, що ми робимо, ставимо кришечки стерилізувати і баночки обов'язково треба, щоб були простерилізовані. І перше ми варимо варення з малинки.